Деньга, попри те, що це російська монета, широко знаходилась в обігу на українських землях. У період перебування України у складі Російської імперії вона офіційно використовувалася як платіжний засіб понад 120 років, з початку XVIII і до першої половини XIX століття. Найчастіше деньги знаходять у місцях активної торгівлі, біля ярмарків, уздовж старих шляхів, поблизу млинів і церков. Цікавий факт: через жваву торгівлю на лівобережжі деякі рідкісні штемпельні різновиди монет трапляються тут навіть частіше, ніж у центральних регіонах Російської імперії.
Перед вами вістря сулиці – це метальна холодна зброя, поширена від скіфських часів до періоду Київської Русі. На відміну від списа, сулиця призначалася саме для кидка, а не для рукопашного бою. Вона була легшою, тоншою та добре збалансованою, що забезпечувало стабільний політ і високу точність. Ефективна дальність кидка становила близько 10-20 метрів, але досвідчені воїни могли вражати ціль і на значно більшій відстані. Для степових вершників це була ідеальна зброя, легка, далекобійна, дозволяла атакувати і одразу відходити.
1898 рік. У містах і селах Полтавщини за 10 копійок можна було перекусити, купити прості продукти або розрахуватися за роботу. Срібна монета, яка щодня переходила з рук у руки.
Перед нами бронзовий стержень із кільцем, універсальний елемент ремінної фурнітури, характерний для скіфського часу 7-3 століття до нашої ери. Подібні вироби широко застосовувалися у побуті та спорядженні кочових скіфів, для яких ремені і шкіряні кріплення мали ключове значення. Стержень слугував фіксатором, його протикали крізь кілька шарів шкіри або тканини, а кільце працювало як стопор чи точка підвіски. Такі елементи використовували для застібання шкіряних торб, кріплення зброї, сідельних сумок і спорядження вершника. Археологічні знахідки свідчать, що прості бронзові фіксатори були не менш важливими, ніж оздоблена фурнітура. Саме такі непомітні деталі забезпечували функціональність скіфського спорядження і дозволяли вершнику швидко змінювати або ремонтувати екіпірування в польових умовах.